Ну, власне, якщо ми подивимося на першооснови початку домовленості по роботі зернового коридору, Туреччина відігравала в ньому дуже важливу роль. Вона, власне, виступила тим ініціатором перемовин між Росією, тому що Організація Об'єднаних Націй, вона також підтримувала цю роботу, але більшою мірою оці дипломатичні відносини щодо врегулювання різних питань, які виникатимуть під час обговорення, взяла на себе Туреччина. Ми за це дуже вдячні. А щодо самої Туреччини, це дійсно дуже важливо для її міжнародного позиціонування. Це дуже важливо було для президента Ердогана, тому що вибори в Туреччині. Не чути?
Трошки проблеми зі зв'язком, але будемо сподіватися, що зв'язок зараз застабілізується.
Так, зникає зв'язок.
Пане Денисе, так, слухаємо вас.
Так, чути мене?
Так, чути.
Тому що так, підготовка фактично до виборів в Туреччині в травні місяці вже оголошено про початок першого туру.
Угу.
Можливо, все вийде в один тур. Але ще дуже важлива складова, практична складова, вона заключається в тому, що Туреччина також дуже багато експортує українського збіжжя, збіжжя, яке їм дуже потрібно, враховуючи ті інфляційні ризики, які виникли в Туреччині, які призвели до росту цін на продукти харчування. І, власне, присутність, вчасна експорт зерна давав можливість вирівнювати ці ціни. Окрім того, ми знаємо, що на території Туреччини є досить велика кількість таких аграрних хабів, які переробляють зернові на муку, а потім та мука експортується по всьому світу. Тому економічний інтерес Туреччини, він є теж досить таки прагматичний у всіх цих стосунках.
Угу.
Ну і відповідно міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, шеф турецької дипломатії Мевлют Чавушоглу наполягають на пролонгації, точніше на дотриманні коридору у сто двадцять днів для транспортування нашого українського зерна.
Не чути мені вас.
Але росіяни би хотіли вдвічі скоротити цей термін. І розуміємо, що це зараз надзвичайно важлива історія. Чому, на вашу думку, до цього вдаються росіяни, зокрема про вдвічі скорочення, так? І чи вдасться Туреччині разом з іншими, так би мовити, альянтами в даній історії дотиснути Кремль?
Ну, знаєте, зараз з'являються різні конспірологічні думки стосовно чому, що того, чому саме два місяці. Хтось говорить, що це також така можливість дати підтримати Ердогана до його виборів, які стартують де-факто там через два місяці.
Mm.
Таким чином вони показують свою приязність до а, тур, турецького лідера. Але з іншого боку, ми давайте говорити більш практичніше. Росія на сьогоднішній день втрачає такий суб, статус суб'єкта міжнародних відносин, а поразки на фронті не додають їй ніякого авторитету, навпаки, погіршують її ситуацію, і вони ніяким чином не можуть себе спозиціонувати як країна, яка переслідувала якісь конкретні цілі, їх не досягає. І зернова угода – це чи не єдине, на жаль, сьогодні не єдина можливість залишатись певним суб'єктом перемовин і через дії е, фактичного такого продовольчого шантажу диктувати якісь певні свої позиції порядку дня. Це одна складова. А друга складова теж вона є, закладається в більш такі прагматичні речі, які пов'язані з тим, що Росія вдається в торги зі світовою спільнотою щодо зняття і пом'якшення стосовно свого бізнесу е, санкцій. Е, і ми знаємо, що тут висуваються конкретні речі, які пов'язані з запуском трудо, трудо, трубопровіду Тольятті Одеса аміаку.
Угу.
Угу.
І ми говоримо про підключення до платежної системи СВІФТ, банківської системи, хоча б одного із їх комерційних банків, держав, точніше, більш державних банків, Россільгоспбанку, який би міг здійснювати ці платіжні системи. І Росія практично за реалізацією своїх там груп товарів могла отримувати валютну виручку, тому що, ви знаєте, зараз проблеми є, вони ніяким чином а, тільки за рублі отримують. Тому зараз от для них от ці такі прагматичні економічні речі стоять на порядку денному. От вони думають, що за ці два місяці хоча б роботи вони зможуть для себе щось виторгувати. Ну, навряд чи їм це вдасться, тому що світ наголошує, що до санкцій щодо а, Росії не будуть пом'якшувати. А коли Росія декламує, що їхнє продовольство не рухається, це насправді неправда, тому що санкції на продовольство не накладалися в світі, жодних санкцій по продовольству не діють. Тобто зернова група, інша група товарів, і навіть комплектуючі до е, продуктів харчування, там, наприклад, ті самі мінеральні добрива, щодо них санкції не застосовуються. Є проблеми з логістикою, є проблеми з банківською системою, але це проблеми через те, що багато комерційних світових компаній просто не хочуть мати нічого спільного з санкційною країною, і вони бояться, і правильно роблять, що по відношенню до них можуть бути в процесі застосовані такі самі санкції.
Пане Денисе, ну хотіли би, <clears throat> щоб ви проаналізували ситуацію з нашою посівною, з нашими полями, ланами і перспективами. Так, є, є офіційна інформація, що на окупованих територіях Запорізької області фермери засіяли лише двадцять посівних площ. Ми розуміємо, скільки, не знаю, десятків тисяч гектарів понищені війною. Зокрема, йдеться про мінування, про прифронтові лінії і так далі, і так далі. Чого нам можна зараз чекати від теперішніх е, наших, ну, зусиль?
На жаль, це не обраховується десятками тисяч, це обраховується мільйонами гектарів землі. Через окупацію, через засмічення, через замінування ми фактично будемо обмежені в посівних площах близько семи мільйонів гектарів землі. Це великі об'єми і, на жаль, зараз в найближчий час пришвидшити там чи скоротити ці площі у нас немає можливості. Хіба що сподіваємося на Збройні сили України, які в найближчий час можуть відбити ворога, але все рівно це не пришвидшить посівну кампанію. Тому в цих умовах ми підходимо до роботи в полях. Уже південь Одещини розпочав роботу, більше шістнадцяти тисяч гектарів засіяні ранніми зерновими бобовими культурами. В принципі, йде підготовка по всій території України товаровиробників.
Ключове питання фінансування, кошти. Це те, що не давало можливості завчасно бути підготовленим, тому що Кабінет міністрів України тільки вчора продовжив дію пільгового кредиту для товаровиробників в рамках державної програми п'ять сім дев'ять. Власне, ми сподіваємося, що враховуючи обставини і погодні умови, що посівна стартує досить вже інтенсивно, банки теж будуть працювати досить інтенсивно, забезпечать товаровиробників відповідними кредитами, і за ці кредити аграрії зможуть більше закупити всіх елементів. Але треба констатувати, на жаль, що за рахунок зменшення посівних площ і вчасної підготовки ми будемо мати менше елементів у вигляді мінеральних добрив, засобів захисту рослин. Це відображиться на фактично врожайності, яку ми будемо мати влітку двадцять третього року. І, власне, фактор е, обмеження кількості землі і ті фактори, які я назвав, які призводять до того, що ми будемо отримувати менше врожаю, показник буде такий, що навіть в двадцять третьому році ми будемо мати е, гірший показник по врожайності зернових, ніж був в активний двадцять другий рік бойових дій на території України.
Угу.
Цифри говорять самі за себе, і що зернових в цьому, скажімо так, сезоні двадцять другого року літку ми зібрали порядка п'ятдесяти чотирьох мільйонів, я говорю виключно за зернові бобові, то прогноз на літо для двадцять третього року складає в межах тридцяти п'яти мільйонів зернових. Але, знову ж таки, що, що важливо, це ніяким чином не відобразиться на продовольчій безпеці країни. Країна вирощує в кілька разів більше, ніж споживає. Це відобразиться на нашому експортному потенціалі, а отже валютній виручці. Тому сьогодні завдання номер один все ж таки ці прогнози, скажімо так, їх не дотримуватися, да, тобто аналітики прогнозують, прораховують, але аграрії розуміють свою відповідальність і зробити все максимально для того, щоб хоча б вийти на показники двадцять другого року.
Угу. Пане Денисе, яка ситуація з бронюванням працівників агрогосподарств різного плану від нижнього до вищих?
Ну, з перших днів війни території сільські були активними постачальниками людей до Збройних сил України. Мобілізація в аграрних підприємств проходила досить інтенсивно. З кінця січня двадцять третього року змінилися підходи до мобілізації, тобто з'явилися певні додаткові механізми з бронюванням працівників. Сказати, що повною мірою буде забезпечено там людським потенціалом, не доводиться, але принаймні цей механізм дає можливість забронювати найнеобхідніших працівників професій, які задіяні під час польових робіт, над чим, власне, сьогодні товаровиробники працюють. Там є створені відповідно механізми, як це робити, подача документів, реєстрація, ну і потім безпосередньо бронь на працівників, яка буде йти від Міністерства оборони і від Міністерства аграрної політики.
Що стосується безпеки фермерів і тих, хто, власне, засіває землю зараз на полях, ми розуміємо, що дуже небезпечними лишаються деокуповані території, тому що там лишається небезпека міни. Неодноразово нам надходять повідомлення про те, як аграрії підриваються, на жаль, на мінах. Що можете сказати про це, як, власне, самі працівники налаштовані на початок посівної?
Ну, однозначно, деокуповані території, окрім питань фінансів, дуже важливим питанням для них є питання розмінування. Ті цифри, які ми з вами озвучили, коли колосальні гектари, мільйони гектарів землі сьогодні забруднені або замінені, ставлять під загрозу життя власників паїв, працівників, які працюють на цих паях. Відповідно, ключовим питанням сьогодні це є опікування над тим, щоб в найближчий час максимальну кількість площ розмінувати. Нам в цьому дуже допомагає Де Ес Ен Ес, але по факту ми ж розуміємо, з таким об'ємом і замінувань просто людського ресурсу не вистачає. Тому сьогодні Україна звертається до наших міжнародних партнерів для того, щоб залучити додаткові фінансування закупівлю обладнання, або щоб вони постачали безпосередньо обладнання, або щоб делегували своїх представників, тобто ті команди, групи, які мають досвід розмінування в інших частинах світу, і допомагали українцям в цьому. Подекуди ми розуміємо, що не скрізь вистачає уточню Де Ес Ен Ес і аграрії просто самотужки виходять в поля, і там, де вони засмічені, намагаються їх там прибирати, користуючись досвідом колег із Чернігівської, Сумської областей, де, власне, жест доброї волі відбувся трошки раніше, і, відповідно, є певний досвід робіт, як це проводили товаровиробники, але, наголошую, це є небезпечно і цього робити самостійно краще не потрібно. Але земля кличе людей, люди розуміють, що їм потрібно годувати сім'ї, і вони над цим працюють на сьогоднішній день. Тому виходять в поля, те, що можуть робити власними силами, роблять, де не можуть розібратись, допомагає Де Ес Ен Ес. Сподіваємося, що від запланованих е, робіт, а заплановані роботи до початку таких повномасштабних посівної кампаній, порядка тридцять відсотків планується розмінувати в Харківській, Луган, е, не Луганській, Миколаївській і Херсонській областях. Ну, треба було б і Донецька, і Луганська, але ми самі розуміємо, там ще йдуть активні фази бойових дій, про розмінування там ніхто взагалі поки що не говорить.
Пане Денисе, а можливо є якась добра новина надійшла до вас? Так, зокрема, йдеться про відкриття якихось нових додаткових потужностей з обробки сільськогосподарської продукції. Так, ми розуміємо, ну, що історія про додану вартість – це ж важливо. Розуміємо, що українське збіжжя потрапляє до Туреччини, <clears throat> де його перемелюють, там обробляють і так далі. Дуже часто, розуміємо, ми втрачаємо. Звісно, під час війни мало хто готовий заходити з закордонних гравців і відкривати якісь додаткові потужності. Але, можливо, є якісь інші додаткові позитивні новини.
Ну, позитивні новини – це те, що ми перемагаємо і рухаємо до перемоги всю країну, і аграрії в цьому допомагають інтенсивно. Що стосується безпосередньо своїх прямих обов'язків, ну, є поодинокі історії, вони не є масовими. От, наприклад, враховуючи, з одного боку, негативний фактор нижчих цін на зернові в країні, але це давало можливості розвиватися, наприклад, свинокомплексам. Я знаю, по Україні додатково відкрилися нові свинокомплекси. Хтось інвестував навіть в такий важкий період часу до молочно-товарних комплексів, розвиваючи молочне скотарство, тому що сегмент споживання він є досить високий як всередині країни, так ми виходимо на зовнішні ринки. Сприяє цьому скасування мит і квот від Європейського Союзу, що дає додаткові нам можливості виходити на їхні ринки. Але ключове питання, ви його вже сказали, дуже важко знайти не лише внутрішніх інвесторів, а ми вже говоримо і там про зовнішніх, коли в країні є йде війна, коли йдуть обстріли, коли навіть обстрілюється інфраструктура, здавалося б, тих регіонів, які не є в активній фазі бойових дій, і це сьогодні, ну, не стимулює інвестувати. Ну, уявіть ситуацію, щоб побудувати, там, навіть не говоримо екстра класу якийсь потужний елеватор, середній елеватор, це потрібно там, ну, один, не один мільйон доларів. А одна ракета це все знищує, і хто потім буде платити ці збитки. Тому для нас першочергово це перемога, а далі ми однозначно будемо кооперуватися для того, щоб завойовувати нові ринки і пропагувати українську продукцію на міжнародних полицях.
Угу. Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Денисе. Денис Марчук,